Глава 3. У 15-й же рік правління Тиверія Кесаря, коли Понтій Пілат правив в Іудеї, Ірод був четвертовладником у Галілеї, Филип, брат його, був четвертовладником в Ітуреї і Трахоніцькому краї, а Лісаній був четвертовладником в Авілінеї. За первосвященників Анни і Каїафи було слово Боже до Іоанна, сина Захарія, в пустині. І він проходив по всій околиці Іорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі слів пророка Ісаїї, котрий говорить: «Глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господу, прямими зробіть стезі йому. Кожна долина хай наповниться, і всяка гора і горб знизяться, і стануть кривизни прямими, і вибоїсті дороги рівними, і побачить всяка плоть спасіння Боже». Іоанн говорив народові, що приходив хреститися від нього: «Породження єхиднині, хто навчив вас втікати від майбутнього гніву? Сотворіть же достойні плоди покаяння, і не думайте говорити в собі: Отець у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог з каміння цього може сотворити дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерев лежить. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. І питав його народ: що ж нам робити? Він сказав їм у відповідь: у кого дві одежі, той дай тому, хто не має, і в кого є їжа, роби те саме. Прийшли і митарі хреститися і сказали йому: «Учителю, що нам робити?» Він відповідав їм: «Нічого не вимагайте більше того, що призначено вам». Питали його також і воїни: «А що нам робити?» І сказав їм: «Нікого не кривдіть, не обмовляйте і задовольняйтеся платою вашою». Коли ж народ чекав, і всі думали в серцях своїх про Іоанна, чи не Христос він? Іоанн усім відповідав: «Я хрещу вас водою, але йде сильніший за мене, у котрого я недостойний розв'язати ремінь взуття. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Лопата його в руці його, і він очистить тік свій і збере пшеницю в засіки свої, а солому спалить вогнем невгасимим».
І багато іншого благовіствував він народові, повчаючи його. Ірод же четвертовладник, якого Іоанн докоряв за Іродіаду, жінку брата його, і за все, що зробив Ірод лихого, додав до всього іншого і те, що ув'язнив Іоанна в темницю. Коли ж хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб. І був голос з неба, який говорив: «Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління». І Ісус, починаючи своє служіння, був років 30, і був, як думали, син Йосифів, Іліїв, Матфата, Левіїв, Мелхіїв, Іаннаїв, Йосифів, Маттафіїв, Амосів, Наумів, Еслімів, Нагегеїв, Маафів, Маттафіїв, Семеїїв, Йосифів, Юдин, Іоаннанів, Рисаїв, Зоровавелів, Салафіїлів, Ниріїв, Мелхіїв, Аддіїв, Косамів, Елмодамів, Ірів, Йосіїв, Єлієзерів, Іорімів, Матфатів, Левіїв, Симеонів, Юдин, Йосифів, Йонанів, Єліакимів, Мелеаїв, Маїнанів, Маттафаїв, Нафанів, Давидів, Єсеїв, Овідів, Воозув, Салмонув, Наасонув, Амінадавів, Арамів, Єсромів, Фаресів, Юдин, Яковів, Ісааків, Авраамів, Фаррин, Нахорув, Серухув, Рагавів, Фалеків, Єверів, Саленів, Каїнанів, Арфаксадів, Симів, Ноїв, Ламехів, Мафусалилів, Єнохів, Яредів, Малелеїлів, Каїнанів, Єносів, Сифів, Адамів, Божій.